Це холодильна шафа від GoodFood, модель, яка привертає увагу не тільки своїм зовнішнім виглядом. Чорний корпус виглядає стильно у будь-якому інтер'єрі, бар, магазин або зона самообслуговування. Білий простір контрастний, чистий і візуально підкреслює продукти. Двостороння L E D-підсвітка та верхній лайтбокс створюють ідеальне поєднання для вашого промо або брендування. Динамічне охолодження – це означає, що холод циркулює рівномірно. Є замок, що важливо для закладів із відкритим доступом. А ще є цифрова панель, керувати якою легко і точно. Подвійне скло знижує тепловитрати і мінімізує конденсат. Скляні двері з зовнішнім обдувом. Продукти видно завжди, навіть у вологому приміщенні. Компанія GoodFood піклується про довкілля, тому наші шафи працюють на безпечному холодоагенті. Корисний об'єм триста десять літрів, а полиці регулюються по висоті.